Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гостя нашої передачі Вікторія Мілютіна, директорка Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні у Полтаві ви зустрічаєтеся з медиками, з керівниками лікарень, з приватними лікарнями. І яка, власне, мета вашої зустрічі, про що йдеться?
Сьогодні зустріч з власниками лікарень і керівниками лікарень. Ми проаналізували діяльність закладів. У нас започаткувався оновлений моніторинг. З минулого року оновилася процедура моніторингу. І якраз ми проговорювали певні висновки, до яких ми прийшли. Не завжди ці висновки там приємні, але їх треба знати і треба спільно заради пацієнта, заради допомоги медичної це пропрацьовувати і щоб цього не було.
Я так розумію, що ці представники лікарень, приватних, неприватних, це є представники тих закладів, які укладають з вами угоду. Я правильно розумію, з Національною службою?
Да, да.
І, власне, угу.
Ми працюємо в рамках договору, звісно.
І, власне, от ви згадали за моніторинг. А як відбувається моніторинг закладів охорони здоров'я і е, от які інструменти ви використовуєте для того, які параметри, можливо?
Заклади звітують Національній службі здоров'я України в електронній системі здоров'я. І на, підх... на підставі ризикорієнтованого підходу ми бачимо, які заклади відхиляються від загальної картини. Да?
Угу.
Ну, наприклад, якщо в закладі а, тридцять відсотків померли пацієнтів, ну, поступило дванадцять пацієнтів з інфарктом, чотири померло.
Це високий.
Це високий, ну, да, заклад відхиляється. Ну, мало того, що в цей заклад взагалі е, швидка не мала вести, тому що в них немає пакету інфаркту. Або, наприклад, є е, такі заклади, де е, відсоток кесаревих розтинів там сорок відсотків, да, розумієте? Це майже кожна друга жінка. В усьому світі таких відсотків немає. Тобто, е, якщо ну, от такі відхилення електронна система охорони здоров'я нам видає, і на підставі того підходу, Ну, ті заклади, які попали в групу ризику, йде документальний моніторинг.
Угу. Угу.
Якщо у нас там не влаштовує результати документального моніторингу, йде фактичний моніторинг, тобто вже відбувається виїзд на місце.
А документальний – це вам присилають документи якісь туди?
Документальний ми запрошуємо, да, це онлайн, ми запрошуємо, запрошуємо, ну, за, отримуємо документи від закладу, це вся процедура прозора, відкрита.
Тобто це онлайн, скажімо.
Послідовність така: перше, дивимося, що нам видає система. Алго, да, група ризику.
Щось, не, щось цифри не грають, скажімо так.
Наприклад, от зараз ми проводимо моніторинг інфаркт, інсульт, пологи, шістдесят три заклади України під моніторингом по цим пакетам.
Угу.
Видається наказ, він на сайті, ну, в повністю відкритому доступі. Заклади вже бачать, що в них буде документальний моніторинг. А ми рекомендували закладам не чекати, коли там ми напишемо їм листа і готувати, там, в них буде всього п'ять днів для підготовки, а може бути великий об'єм документів.
Угу.
А одразу розуміти, починати змінювати от поведінку одразу, проаналізувати, чому, наприклад, вони попали під моніторинг. І е, ми отримуємо документи, опрацьовуємо їх, заклад отримує е, наші висновки, вони можуть опротестувати, ну, чому ні, ми це розглядаємо на комісії, потім вже висновок затверджується і робляться певні дії.
Угу.
Наприклад, наприклад, в минулому році, жовтень, листопад, грудень, у нас був вже фактичний моніторинг по закладам, які мали складні неонатальні, пакет складні неонатальні випадки, це немовля.
Які можуть бути дії? Угу.
Дев'ять закладів в Україні отримали наш моніторинговий візит. До цього були долучені наші колеги з Північного міжрегіонального департаменту. Наслідком цього моніторингу стало, по-перше, дев'ять закладів повернули в бюджет дев'яносто дев'ять мільйонів гривень.
Тобто кожен заклад плюс-мінус повернув десять мільйонів.
Була?
Десь ми говоримо про такі.
Ні, хтось ні, хтось сильний, да, да.
Ну, ну, середнє, ми говоримо середнє. Угу.
Один заклад ми по нашій ініціативі позбавився пакету, а два інших відмовились, тому що зрозуміли, що не можуть надавати, ну, повернули гроші в бюджет і зрозуміли, що в них не вистачає ні персоналу, ні обладнання щодо того, щоб надавати належну допомогу.
Угу. Добре. Чи може бути таке, що ви там аналізуєте певні цифри, в цифрах все добре, а тут є скарга від якогось пацієнта?
От він пішов в лікарню, там, на його погляд, йому надали якісь неякісні послуги, або з нього там витребували гроші, хоча це, напевно, передбачено вашими пакетами. І от людина написала скаргу. Взагалі, вам можна написати скаргу?
Звісно, можна подати скаргу, ми керуємося законом України щодо надання відповіді на скарги. Можна подати скаргу шістнадцять сімдесят сім, шістнадцять сімдесят сім, наша гаряча лінія, шановні мешканці Полтавської області. Можна на сайт написати, там є спеціальне віконце.
Угу.
Можна звернутися до Північного міжрегіонального департаменту.
Ваш департамент – це які області?
Харківська, Полтавська, Сумська, Чернігівська.
Угу.
І є управління в Полтавській області, є офіс, є офіс в Харківській, в Харківській області.
Угу.
Ми опрацьовуємо скаргу, обов'язково повідомляємо власника закладу, обов'язково повідомляємо адміністрацію, керівництво закладу і даємо відповідь пацієнту.
Угу.
За весь період ми отримали, ну, за весь період, як ми почали працювати, да, з двадцятого року, ми, нам надійшло двісті сорок вісім скарг.
Угу.
Ну, там різні, в основному це, основний відсоток – це неправомочне порушення прав пацієнтів, вимагання грошей неправомочне, відмова в наданні медичної допомоги, трохи менший відсоток, і неетичне поводження з пацієнтом – це тридцять три скарги.
Угу.
І ну, вже в цьому році три заклади повернули пацієнту гроші за те, що вони неправомочно вимагали гроші за операцію, за проведення комп'ютерної томографії і, і ще там за, теж, за обстеження, які заклад мав надати, не порушуючи права пацієнта, безоплатно в рамках пакету.
Тобто ви, коли йде така скарга, то ви, ну, ви реально повинні розібратися, я так розумію, чому це ви даєте запити з, в цю, в цю лікарню, в цей заклад і розбираєтеся, що, що там сталося.
Так, ми розбираємося. Ми розбираємося, спілкуємося, і обов'язково інформуємо лікарню. Ну, ми отримуємо скаргу від пацієнта. Ми не, ми не відповідаємо на анонімні скарги, нам треба знати зміст, лікарня і так далі.
Угу. Ні, зрозуміти.
Але заклад отримує від нас, ну, знеособленими, конфіденційно, ну, не, не розголошуємо пацієнта. Якщо треба, якщо заклад готовий е, виправлятися, то вони вже спілкуються з пацієнтом, повертають гроші. У нас є відкриті дані, можна зайти подивитися кількість скарг на кожен заклад.
Угу.
Відкриті дані, будь ласка, що, з приводу чого?
Це у вас на сайті, я правильно розумію?
Да, да, це ж не знеособлені дані. Це ми реком...
Тобто можна зрозум-, можна навіть зробити якийсь певний рейтинг по лікарням, де найбільше скаржаться, чи по пацієнтам, де такі пацієнти, які скаржаться.
Можна. Дані знеособлені, ви не зробите по пацієнтам висновку, тому що це ж прізвищ не буде. Але е, ну, можна відносно таки зробити. О, ну, це ну, такий аналіз буде не, поки не дуже показовим, тому що е, вже ми ну, працюємо, так, заклади мають договори з двадцятого року, і спочатку е, пацієнти взагалі не скаржилися, боялися, медичний булінг, і не проінформовані, або скаржились вони там по-іншому, е, ну, в сенсі могли департамент охорони здоров'я безпосередньо керівнику.
Не показовим. Вони були, можливо, не проінформовані.
Зараз в зв'язку з тим, що ми е, ну, активно з цим працюємо, кількість скарг по всім областям України динамічно збільшується, люди повірили в свої, так сказати, права і в те, що їх права будуть захищені. І е, треба знову враховувати, що це за заклад. Да? Якщо це величезна лікарня, багатопрофільна, да, багато пацієнтів везуть, то це, ну, може бути більше скарг, вони просто, ну, насить у них дій багато в одиницю часу.
Угу.
А якщо це там маленька районна лікарня, де мало пацієнтів, то іноді одна-дві скарги – це дуже такий тривожний знак.
Тоді підемо до прав пацієнтів, а вірніше до послуг, які пацієнти можуть отримати безкоштовно згідно вашої програми, згідно програми медичних гарантій, ті, які надає ен ес зе у, скажімо.
Програма медичних гарантій. Держава через програму медичних гарантій будь-якому громадянину України, а також людині, прирівнених в правах до громадянина України, надає всі види необхідної медичної допомоги. Це і первинна медична допомога, спеціалізована медична допомога, екстрена медична допомога, паліативна медична допомога, послуги з реабілітації і також державна програма «Доступні ліки», якою я дуже наполягаю, щоб люди, які потребують цих ліків, активно користувалися, щоб, ну, зменшити навантаження на свій сімейний бюджет.
Доступні ліки, я так розумію, це для пільгових категорій чи це для всіх пацієнтів?
Ні, ні, це для всіх. У нас там дуже багато найменувань, близько п'ятисот назв. Це і серцево-судинні захворювання, і бронхіальна астма, цукровий діабет першого типу інсуліни, цукровий діабет другого типу, знеболювання при паліативній допомозі. Багато. І в минулому році, в жовтні, ми запустили тест смужки для пацієнтів з цукровим діабетом, щоб контролювати рівень цукру, де ж в деяких там родинах це там теж потужна сума за місяць виходить.
Перелік цих ліків, їх де можна знайти?
На нашому сайті у кожного сімейного лікаря є.
На вашому сайті.
Аптека, яка має договір з Національною службою здоров'я України, має наліпку. Тут можна отримати доступні ліки.
Ну, сімейні лікарі, по суті, повинні знати, де знаходяться ті аптеки.
Ми, е, якусь прям от конкретну аптеку варто не рекомендувати, щоб не було пацієнтів.
Можуть вони рекомендувати? Ні, ну мається на увазі, що є якась розгалужена мережа цих аптек, щоб не таке, що одна аптека на ціле місто, там, і йди, шукай її.
Да, да. Ні. В Полтавській, в Полтаві, в Полтавській області дуже е, не, непогана ситуація з кількістю аптек, ну, юридичних осіб, а також місць відпуску ліків.
Угу.
І якраз, якщо ми беремо динаміку минулий рік і цей рік, аналогічні періоди, то сімейні лікарі Полтавщини ширше почали користуватися програмою «Доступні ліки». Якщо брати в рамках України, то в минулому році чотири мільярди гривень у нас було закладено на програму, і майже всі використані це.
В рамках України.
Да.
Угу.
А в цьому році, в двадцять четвертому, на програму «Доступні ліки» з програми медичних гарантій заплановано п'ять мільярдів гривень. І ми, а, ну, і ми дуже, дуже би хотілося, щоб люди знали про таку можливість. Можна подивитися на наших дашбордах карта відпуску. Да? Там є всі, можна обрати фільтр, там Полтавська область, Полтава або там інше містечко, і е, де, де є, знаходяться аптеки, які е, відпускають доступні ліки.
Для того, щоб вони відпускали ті доступні ліки, вони повинні укласти з вами, я так розумію, угоду, якісь повинні бути параметри цих аптек, чому одні укладають, другі не укладають.
Це має бути тільки, ну, дивіться, параметри аптек, вони отримують ліцензію на торгову діяльність.
Угу.
Це означає, що Держлікслужба вважає, що вони можуть працювати в такому тонкому виді торгівлі, яке має відношення до здоров'я народу. Це має бути власне бажання власника аптеки, щоб заключити договір з Національною службою здоров'я. Вони всі, власне, бажають це зробити, тому що
Угу. На минулій програмі ми, якщо я не помиляюся, Ми говорили про те, що ви зобов'яжете лікарні вивішувати інформаційні плакати про те, щоб там було зазначено про ці безкоштовні послуги, про безкоштовні ліки. Наскільки е, ця ваша, я не знаю, це рекомендація чи це якийсь наказ до виконання, воно зроблено в Полтавській області?
Все зро-, в усіх лікарнях це є, які мають програму «Доступні ліки».
Тобто пацієнт може ознайомитися безпосередньо в лікарні, що він може отримати безкоштовно, які ліки і де.
Так, да, да, да.
Якщо от ви говорили про те, що які послуги пацієнтам надаються безкоштовно, і ви назвали цілий перелік, і от я зрозумів, що практично вся медицина в нас безкоштовна. Чи можна сказати, що в нас коштовне? Що в нас за гроші, що в нас не покривається пакетами ен ес зе у?
Якщо ми о, говоримо, ну, ви дійсно дуже, дуже гарне слово вибрали, що вся медицина. Наше прагнення – це універсальне охоплення, це щоб кожен громадянин мав доступ до базового, базової допомоги, до всіх видів послуг, які людині необхідно протягом всього життя. Якщо ми говоримо, що не покривається, ну, скажімо так, стоматологія планова, вона не є в пріоритеті програми медичних гарантій.
Угу. Тобто, якщо щось ургентне, якщо щось...
Ургентна, да. А, але зараз ми почали з, з першого квітня, у нас пілотується, це пілот, це не є частиною програми медичних гарантій, але держава виділила сімсот дев'яносто мільйонів гривень на пілотний проєкт по зубопротезуванню захисників і захисниць людей, які мають, ну, захищали суверенітет і не, і не зали, ну, і діючих захисників і захисниць, і ветеранів, ветеранок.
Угу, угу. Ветерани. І діючі. Ну, давайте ми про них поговоримо трошки пізніше, про ці е, ветеранів і військовослужбовців. А якщо говорити, от, власне, знову повертатися до того, яке, що сьогодні не покривається. Тобто зуби ми зрозуміли, ще що?
Косметологічні, може, якісь операції.
Угу.
Або, наприклад, якщо людина не має декларації з сімейним лікарем, не може отримати о, направлення на планове лікування.
Тобто тут сімейний лікар зав'язаний на все, на всьому, я так розумію.
То,
Тобто без декларації він не зможе скористатися послугами оцих... Е...
ну, я казала, сказала щодо планового лікування. Якщо ми кажемо про екстрену медичну допомогу, ургентну стоматологію, породілля і так далі, це
Навіть без декларацій.
Без, без декларації, без всього, без направлення.
Угу. Е, тепер поговоримо про те, чи е, не зменшився перелік цих послуг ен ес зе у під час повномасштабного вторгнення.
Не зменшився, навіть збільшився. В двадцять другому році ми змінили підхід до реабілітації і запропонували послугу дуже гарно, але ми, ну, пі-, будемо говорити про захисників, захисниць, розкажу, чому це сталося.
Угу.
Е, також, о, започаткували сес-, е, допомогу психологічну на первинці. А також о, в цьому році, в двадцять четвертому, у нас, е, додалися два дуже складних таких види допомоги щодо, е, ре-, репродуктивні, допоміжні репродуктивні технології і трансплантація органів. Це, ну, теж ми намагалися розширити. Ну і в самому змісті програми медичних гарантій ми врахували воєнні виклики, тому що ми бачимо за двадцять другий, двадцять третій рік у нас збільшилась кількість хірургічних операцій, специфічних там політравм, опіки, поранення очей. Це теж все враховано, введені певні коефіцієнти для того, щоб такі складні, е, види, е, медичної допомоги були забезпечені там певною, е, ну, певною сумою, яка має вистачити.
Угу. Якщо говорити про діагностику, і от є там превентивні у нас певні моменти, е, не вам розказувати, що, наприклад, терапевт говорить, кожні п'ять років там треба проходити чекап якийсь, там кожні там, е, я не знаю, там проктолог говорить, кожні п'ять років там треба проходити колоноскопію, там, е, і так далі, і так далі. Чи передбачені пакети для цього?
Да, у нас шість пакетів, онкопревенції ми їх називаємо. Е, там і колоноскопія, мамографія, фіброгастродуоденоскопія, бронхоскопія та інші. І, е, ми ма-, е, маємо світовий такий досвід, да, там, де, е, а, держава робить на акцент на превенцію, то дуже низькі, е, ну, по-перше, дуже низькі показники, е, ра-, е, о-, онкопатології в пізніх, в таких запущених стадіях.
Угу. В стадіях. Угу.
Да? А в таких стадіях вони, е, виявляються, в яких можна, ну, вилікувати і продовжити життя, і про це, ну, там, в ч-, на деякий час забути. А, тому У нас після ну, сімейних лікарів, лікарі-фахівці після певного віку дійсно просять робити найрозповсюдженіші види раку – це рак кишківника, рак молочної залози. Це треба е, дійсно слідкувати і
Тобто можна йти до свого сімейного лікаря і казати, що
брати електронне направлення,
і безкоштовно.
безоплатно робити там, де є договір з Національною службою здоров'я. В тому числі хочу зауважити, що там входить і відеозапис, і знеболення. Заклад зобов'язаний вам це предоставити.
Угу. Тепер, якщо повертаючись до теми наших ветеранів і військовослужбовців, які сьогодні захищають нашу країну, які пакети, можливо, передбачені для них плюс до того, що мають громадяни звичайні, що ми вже говорили?
Повернуся до того, з чого, до чого, до чого ми починали. В нас програма медичних гарантій, вона для всіх громадян України. Для всіх. Дійсно, після початку повномасштабного вторгнення більше полутора мільйонів українців цивільних встали до лав Сил оборони. По прогнозам Міністерства ветеранів, кількість ветеранів, ну, може бути, збільшиться там в рази. І дійсно зараз пріоритет, одним із пріоритетів системи охорони здоров'я – це максимально швидке відновлення постраждалих захисників, захисниць, ветеранів, ветеранів, ветеранок, людей з постраждалих громад, тому що різної інтенсивності бойові дії на різних територіях. У нас же ж у захисників, захисниць є дружини, чоловіки, мами, діти. Вони теж мають все отримати в повному обсязі. Тому зараз система охорони здоров'я налаштована на те, щоб максимально зробити програму медичних гарантій для всіх так, щоб врахувати виклики, які стоять зараз перед нами.
Угу.
Тому з двадцять другого року у нас змінився підхід до реабілітації, став більш е, сучасним і доказовим. Тому в нас акцент на е, психічне здоров'я, тому в нас в хірургічному пакеті є теж певні закладені такі виклики, які є в нас е, під час військового стану. Є також, як я вже сказала, з першого квітня зайшов у нас пілот, ми адмініструємо пілотний проєкт сімсот дев'яносто мільйонів гривень на зубопротезування. І зараз вже е, пішли е, ще одна постанова, тому що зубопротезування, треба ж гарно зуби пролікувати перед тим, як...
Угу.
Е, тому уряд, прийнявши рішення щодо е, зуболікування, е, на минулому, два тижні тому прийнято постанова. Зараз ми запускаємо теж заклади, які бажають робити зуболікування захисникам, захисницям, ветеранам, ветеранкам, людей, які захищали нашу суверенітет і незалежність. Теж буде додаткове фінансування для, для захисників, захисниць.
Наскільки активно ті стоматології, скажімо так, заключають з вами угоди на оцю послугу?
Зараз сімдесят сім закладів в Україні мають договір по надання по зубопротезуванню.
Ви, коли заключаєте цей договір, ви якось контролюєте, яка техніка знаходиться в лікарнях?
Так. Ну, там є вимоги певні, коли для того, щоб отримати договір, необхідно певна кількість персоналу, да, і певна, певна техніка.
Угу. Угу.
І о, коли е, керівник закладу подає заявку в Національну службу здоров'я України, він е, гарантує, що це в нього є, і скріплює це своїм електронним підписом.
Угу.
Ну, а якщо цього немає, ми це виявимо при проведенні моніторингу, то це людина, ну, так сказати, підвела свій заклад. Ну, як, наприклад, один із перинатальних центрів, який п'ять років писав, що в нього таке обладнання є, а його, ну, не було в повному обсязі.
А яке покарання взагалі? Ну, от, вони пишуть, пишуть, а його не було.
В залежності від е, е, ситуації, ну, крім, крім того, ні, не кількості грошей.
Від кількості грошей?
Ми, по-перше, заклад, ну, ми, наші там організаційні е, заходи, там розривається договір,
Ну, розірвали ви договір, забрали ви гроші.
передаємо матеріали в Національну поліцію, тому що ми не є каральним органом.
От. От, я за що питаюся?
Наша задача надихнути заклад, змінити поведінку, щоб пацієнт, заради якого ми працюємо, отримав нормальну, якісну медичну допомогу. То, що поза межами, так сказати, наших компетенцій, це займається у нас каральних органів достатньо.
Ні, ну просто відкривається кримінальне провадження, тобто керівництво, там, власники.
Які... Це вже як національна, як національна поліція прийме рішення, там, як вона це кваліфікує і так далі.
Угу. Угу. Якщо брати е, Полтавську область на фоні України, яка в нас ситуація з наданням медичних послуг, з заключенням договорів Ен Ес Зе, з Ен Ес Зе У і, власне, зі скаргами і так далі, на фоні України?
Якщо брати Полтавську область, Полтавська область демонструє проактивність. Раз. Демонструє, що кожен мешканець Полтавської громади, громади Полтавської області дуже цінний. Два. Ми, коли в минулому році почали там проговорювати, що по доступу, по доступні ліки і так далі, область і громада відреагували, збільшилась кількість місць відпуску ліків.
Угу.
А потім у нас був ще такий дуже складний момент з усією Україною, з усіма закладами при лікуванні інсультів, не ну, дуже мало використовувались там при певних показаннях тромболітиків. Проводились тромболізис, ну, щоб розсмоктати тромб в судині.
Угу.
І е, теж ми на це звернули увагу всіх закладів України. Якщо брати динаміку, то ну, зараз в Полтавській області най, ну, найкраще, не менше там трьох відсотків пацієнтів, які поступають з інсультом, вони отримують тромболізис. Деякі лікарні продемонстрували, ну, дуже гарний такий приріст, проаналізували свою діяльність, і дійсно це впливає на, на виживаємость пацієнта з інсультом. Тому дуже, ну, дуже є чим пишатися Полтавській області, і місту Полтава, і громадам Полтавської області.
Віктор Васильович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.